Жіночі шкіряні туфлі Up2Fashion Aldi Німеччина, де одна пара вартує 470 гривень. Дуже крута пропозиція на крутий товар. Давайте дивитись. У нас тут буде представлена одна моделька, 12 пар загалом, 5640 гривень вартує цей лот шкіряного взуття. Дивимося, як вони виглядають, шкіра. Тут така в нас тигрова принтація, замшеві вставочки, лакові вставочки, класна підошва. Вона класно буде згибатися на липучках. Липучки доволі міцні. Дивимось. Ось так тут язичок виконаний, дуже м'якенькі вони з внутрішньої сторони. Дивимось, що в нас тут, як тут виглядають. Розміри класні з 38 по 41. Чудова пропозиція для ваших клієнтів, які постійно на ніжках працюють, на ніжках стоять, тому що вони неймовірно м'якенькі і дуже зручні. І це правда. Наголошую, це шкіряне взуття. Дуже круто виконано. Тут ще такі закльопочки декоративні. З 38, 39 по 4 пари буде, 40-го буде 2 пари, 41-го буде 5 пар. Ось так. Нагадаю, 470 гривень за одиничку. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти будуть під цим відео.